Слава Ісусу Христу, дорогі друзі. По-перше, на цьому каналі не буде коментарів поточних подій. Чому? Бо ми святі, ми святий народ, ми свята нація. Над нами президент Месія, який рятує весь світ від червоного монстра. Ми всі святі, ми, сидячи на дивані, переводячи раз в місяць тисячу гривень на Зе Се У, ми зупинили навалу, яка там має дойти до Ла-Манша, якби не ми, не наші донати. Ну, ми одягаємо вишиванки по тисячу разів у рік у нас якісь свята, на які треба одіти вишиванки, гарні вишиванки. Ми ходимо в церкву, ми хрестимося на показ, щоб всі бачили, як ми хрестимося. Ми висилаємо відкриточки на прощену неділю, Бог простить, я прощаю. Бо як то, не, не прислав відкриточку, ти що, не християнин чи що? Е, ну, а якщо хтось щось проти нас, ну, у нас святий гнів, свята ненависть. Ми готові змішати з екскрементами Папу Римського, бо він щось, на нашу думку, не то сказав. Ми не будемо факт-чекінгом займатися. Ми не будемо допускати просто, що йому вісімдесят вісім років, він може щось і не подумати і ляпнути. Ми будемо його краще ненавидіти, бо наша ненависть свята. Ми будемо його розпинати по соцмережах, ми будемо ненавидіти поляків, ми будемо ненавидіти угорців, бо всі, весь світ має крутитися кругом України, бо ми є святі. Е, якщо хтось робить щось, що, що, що хоче він, і воно йде проти нас, ми гнів, ненависть і так далі. Е, що хочу сказати таке трошки більш серйозне для тих, хто мені вірить. Хто не вірить, хай подивиться ролик за тиждень перед війною, який я запостив. Е, попереду буде ще більше біди. Воно тяжко уявити, яка може бути більша біда, чим ця, що є, але біди буде ще більше. Його треба до неї готуватися. І я відчуваю таку чорну хмару, яка нависла над Україною, і це є царство диявола, це темрява в наших серцях. Оце ненависть, цей хейт кругом. І люди між собою, між собою близькі люди, родичі, готові прибити друг друга за різні думки. За столами люди готові битися за різні думки. Ми, ми втратили Бога. Ми обра-, обрали не то своїм хейтом. Буде, а це означає одно, що це буде ще більша біда. І повертаючись до теми про обраність, як багато хто навіть зараз з церковників ліпить із України святу націю, обрану Богом.
Даже Шевчук щось там затирав, що хто не вірить в перемогу України, той має йти до сповіді. Тобто, я так розумію, у катехизмі У Г К Ц новий гріх появився чи що. Вибачте мене, брати українські греко-католики, за те, що так гостро говорю. Але то, що говорять не лише греко-католики, з різних конфесій священники, з різних областей, це не налазить ні в які ворота. Надто рано вони повірили в обраність України. А всім, хто говорить про обраність України, я хочу нагадати пару речей. Перше, то Старий Завіт, коли Ізраїль відійшов від Господа, Бог сказав устами своїх пророків: я вигублю цей народ за те, що він робить то-то і то-то. І ми робимо, що ми робимо? Ми робимо аборти, ми крадемо. Ми крадемо, як в останній день. Крадемо від держави. Як самий простий роботяга, так і не знаю, скільки щаблів наверх. Ми барижничаємо гуманітаркою. Ми, ми поводимо себе ужасно, насправді. І ми робимо все для того, щоб зруйнувати нашу державу. Нам і Путіна не треба, ми самі все зруйнуємо. А Путін є, і Путін набирає мускули. Того попереду дуже важкі часи. Буде дуже тяжко. Але є один момент більш позитивний. От у нас є ця війна така досить екзистенціальна, вона як похожа на локальний апокаліпсис. Е, ану згадаємо, що буде при апокаліпсисі. Буде єдиний порядок, буде Месія на чолі, так як у нас. Ну, правда, у нас для двадцяти п'яти процентів інший Месія, але, ну, неважно, мес... хоч так, хоч так Месія. Ну, буде Месія, буде торжества форми над суттю, так як у нас. На показ буде все, а всередині буде гниль. Будуть сварки, буде ненависть, словом, все те, що буде в нас. І якщо ми переживаємо зараз подобу того царства Антихриста, це означає одно, що має прийти Господь. Ми, дасть Бог, відродимося духовно. Але до цього, перед цим, буде ще багато страшної біди. Бережіть себе з Богом.